А поворачиваемся, идем обратно.
Да, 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 да. Ні, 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 ідіть до кінця, отак же ж круги, до круга, а потім до круга, то потім повертаємось. Вимагаємо знесення паркану! Вимагаємо знесення паркану!
Жители этого дома, а никак на это все.
Ну, вже ж уже все було розказано, уважаемые. Вимагаємо знесення паркану! Люди, вставайте! Якщо ви зараз не проявите свою позицію, так і буде, будуть завтра у вас на головах. Вимагаємо знесення паркану! Вимагаємо знесення паркану! Вимагаємо знесення паркану! Будинкова територія киян! Прибудинкова територія киян! Прибудинкова територія киян! Прибудинкова територія киян! Прибудинкова територія! Не треба на дорогу, треба просто ходити. Не можна перекривати дорогу. Ходіть по пішохідному переходу. І ми в правовій площині. Ходіть, не стійте, ходіть, не стійте. Ви по Конституції дієте, ви просто ходите. Вимагаємо повернення паркану. Вимагаємо повернення... Ой, території. Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану.
Вулиця там треба перекрити.
Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану. Забудова злочинна! Забудова злочинна! Забудова злочинна! Вимагаємо знесення паркану! Вимагаємо знесення паркану!
Та не знесення паркану, а зупинки забудови. Мы просим... Нет.
Нет, так мы же ходим все.
Мы не паркан просим снести, а остановить стройку.
Так, возьмите, а вы не хотите? Пожалуйста, я уже не могу.
Да, я не хочу.
Ну, пожалуйста.
Требуем остановить стройку.
Ну, пожалуйста, это будет вообще в этот самый, в поддержку людей. Ну, возьмите.
Не, ладно, я, я не...
Будь ласка, підтримайте мешканців будинку. Просимо, будь ласка, підтримайте мешканців, які відстоюють свої конституційні права. Це територія киян, прибудинкова територія, яку забрали в злочинний спосіб підприємці, які займаються обміном валют.
Підтримайте мешканців, які відстоюють свою прибудинкову територію. Вимагаємо знесення паркану. Підтримайте будинок тридцять сьомий. Під... Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану. Давайте тоді.
Геть гудзя!
А де Поліна Петровна? Может быть, можна...
Она там что-то пишет.
Вимагаємо знесення паркану. Вимагаємо знесення паркану. А вы не хотите? Я уже больше не могу. Полина Петровна, пожалуйста, что-нибудь Гудзя куда-нибудь, что-нибудь такое.
Вимагаємо зне паркану.
Вимагаємо знесення паркану! Вимагаємо знесення паркану!
Вимагаємо знесення паркану. Вам надо